М'ясо індички в лаваше з овочами. Стейк індюшки. Будемо маринувати е, стейк індюшки, щоб запекти в духовці. Зараз її присолили трохи і робимо маринад. До маринаду входить е, гірчиця і джем, олія і соєве, е, соєвий соус. Джем з чорницею — це, ну, основний інгредієнт. Буде зватися е, стейк індички з, е, з джемом чорниці. Отака вийшла суміш. І сюди я забув е, додати чотири великих зубчика часнику. Зараз все перемішуємо, висипаємо до стейка індички. Теж змішуємося і на дванадцять годин під плівку. Маринована індичка під плівочкою на дванадцять годин. Завтра будемо обсмажувати. Ні, запікати. Маринований стейк індички викладаємо на фольгу на противень і в духовку на півтори години. Запечений стейк індички ріжемо на слайси і до столу прикрашаємо зеленню. Нарізаємо цибулю, два помідора, два перця і часник. І це все на пательні смажимо. Додаємо ще часничку сюди і далі обсмажуємо. Тепер сюди додаємо кетчуп. Додали кетчупа, обсмажуємо трохи і потім додаємо м'ясо індички смажене сюди. Додали м'ясо і все це трохи присмажуємо. Далі буде. Тепер викладаємо на скляний противень отаким чином. Тепер зверху затираємо сиром і в духовку на декілька хвилин, поки сир не розплавиться, і можна подавати до столу. Присипали зеленим лучком і можна до столу.